Галицинівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Сюди на ревакцинацію прийшов Володимир Муравський.
Хочу предостеречься от
Я роблю щеплення, щоб убезпечитись від цього коронавірусу. Сертифікат у мене ще не питали. Це для мого здоров'я. Моя дружина і діти вже вакциновані.
У сусідньому селі Лимани в новій амбулаторії щепитимуть охочих у другій половині дня. Зараз є вакцина «Коронавак».
Групи формуються згідно запису людей. Люди дзвонять до реєстратора, в реєстратуру, формується згідно груп кількості та вакцини в наявності. На сьогоднішній день по наявності в нас тільки Коронавак. Поїхали зараз, получають в облздраво, поїхали Pfizer, должен поступити Pfizer.
Був у терапевта та хоче отримати щеплення житель села Лупареве Микола Шулюк. Але на зараз в чоловіка є протипоказання.
Ну, жена вакцинировалась, я решил.
Дружина вакцинувалась, і я вирішив. Я записався, але температура трохи піднялася. Нормалізується, вакцинуюсь. Бо ризик, хочеться іще пожити.
Тут, в Лупаревому, є мобільна бригада, яка щепить людей на дому.
Ті люди, які з обмеженими фізичними можливостями, але також ті, які за станом здоров'я, або люди літнього віку, виїжджає мобільна бригада у складі лікаря, дві медичні сестри, у складі шкафа невідкладної медичної допомоги у людей на дом. Там їх оглядає лікар, медсестра проводить вакцинацію, чекаємо півгодини, якщо результата ніяких побічних дій не виявлено, ми їдемо на наступний виклик.
Підрахувати всіх вакцинованих важко, додає Катерина Джумська. Є люди, які щепляться за місцем роботи.
По Лиманівській амбулаторії отримали дві дози 47% населення, по Лупарівській амбулаторії отримали 32% населення. Але це не враховуючи те, що Лупарівський інтернат прививає своїх співробітників, Миколаївський глиноземний завод своїх співробітників.
Про кількість необхідних доз вакцини сільські амбулаторії громади повідомляють в Галицинівський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Там уже отлаженный механизм в этом плане.
Там вже налагоджений механізм щодо цього. Ми все це отримуємо, скільки ми маємо отримати, скільки доз. Щоб довго не говорити, скажу так, нестачі вакцини немає.
Станом на 2 листопада в області вакциновано понад 515 тисяч людей, розповів Олег Бабін.
Достатньо вакцини, люди йдуть вакцинуватися. І зараз, враховуючи цю епідемію, люди активніше почали вакцинуватися. Про це ми ще додатково заказали вакцину. До нас надійде Модерна, надійде ще 59 тисяч Pfizer. Тобто ми зовсім готові для того, щоб вакцинувати всіх, хто хоче вакцинуватися.
О.Гордієнко, Є.Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.